Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити з вами про питання оформлення відстрочки через Резерв Плюс. Ви знали, що відтепер навіть ті чоловіки, які мають дружину з інвалідністю, можуть оформити відстрочку через застосунок Резерв Плюс? Ні? Тоді не перемикайте. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. З 7 серпня цього року розширено перелік підстав для оформлення відстрочки, які можуть бути оформлені через застосунок Резерв Плюс. Зокрема, ті військовозобов'язані, які мають дружину з інвалідністю, можуть реалізувати своє право на відстрочку через застосунок Резерв Плюс. Більше немає довгих черг, немає паперових документів. Просто натискаєте декілька клавіш в застосунку, і відстрочка у вас висвічується на, відповідно, вашому головному екрані резерву. Тут ось так, як тут буде наведений приклад такої відстрочки. Але бувають випадки, коли така відстрочка не оформлюється, хоча нібито все нормально і відстрочка до цього оформлювалася декілька разів. Проте ви на екрані бачите ось таке повідомлення. З чим це може бути пов'язано? Це може бути пов'язано з тим, що якихось даних немає в тому чи іншому реєстрі. Бо, як ми з вами знаємо, реєстр «Оберіг», він взаємодіє через трембіту з іншими державними реєстрами, включаючи реєстр пенсійного фонду, реєстр органів реєстрації актів цивільного стану. Адже для оформлення відстрочки з підстави інвалідності дружини потрібна наявність підтвердження факту того, що ви дійсно перебуваєте у шлюбі з конкретною жінкою. Так? А чим це підтверджується? Це підтверджується свідоцтвом про шлюб, відповідні дані внесені в реєстр актів цивільного стану. Також у дружини має бути довідка до акту огляду МСЕК про те, що їй встановлено конкретну групу інвалідності, там ми говоримо зараз про першу або другу групу, так? І, звичайно, якщо інвалідність була оформлена після 1 січня цього року, то це є витяг експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, де буде ця інформація зазначена. Отже, в такому випадку, щоб оформити інвалідність із тієї підстави, оберегу, як мінімум, треба зв'язуватися із декількома реєстрами. Це, як мінімум, має бути реєстр актів цивільного стану і, як мінімум, це може бути реєстр пенсійного фонду, де буде інформація про те, що так, дійсно такій особі встановлена інвалідність, і вона отримує за це грошові кошти у вигляді пенсійних виплат. Але якщо така особа не отримує пенсію, так, у зв'язку з тим, що в неї немає відповідної кількості страхового стажу, вона може мати довідку, в якій буде зазначено, що така особа не отримує пенсію, але вона може отримувати або соціальну допомогу, або просто мати пільги як особа з інвалідністю, не отримуючи той чи інший вид виплат. Якщо через застосунок «Резерв Плюс» не вдалося оформити відстрочку із цієї підстави, ви бачите повідомлення про те, що там дані не підтягнуті, не вдалося цього зробити, то я все ж таки порадила звернутися до конкретних органів, наприклад, до того ж пенсійного фонду, якщо ми говоримо про те, що дружина отримувала пенсію, в неї є наявним пенсійне посвідчення, і пересвідчитися, чи дійсно там вся інформація внесена правильно про неї. Я стикалася із ситуаціями, коли у дружини було пенсійне посвідчення, але там, наприклад, не було зазначено про те, що вона є інвалідом конкретної групи. Так? Не було зазначено такої інформації, ми зверталися в пенсійний фонд, здійснювали відповідно оформлення іншого пенсійного посвідчення і отримували інше. Звичайно, якоїсь широкої практики з приводу оформлення відстрочки через Резерв Плюс цієї підстави, з підстави інвалідності дружини, наразі немає, оскільки ця функція запрацювала тільки 7 серпня цього року. Практика ще не напрацьована, але такі ситуації трапляються, коли нібито у особи є право на відстрочку, але таке право не може бути реалізовано через застосунок Резерв Плюс, через от таку інформацію, що чомусь не тягнуться відомості з реєстрів про конкретно цю особу. Що робити в такому випадку? Якщо ви цю відстрочку вже оформлювали, і у вас все було нормально, оформлювали, я маю на увазі шляхом звернення в ТЦК, там поштою чи особисто, то я б вам порадила все ж таки віднести ці документи особисто, документи на відстрочку з відповідним переліком і послатися в ТЦК на той факт, що чомусь через Резерв Плюс ця функція не працює. Можливо, там на місці спробувати поспілкуватися з конкретним працівником, так, який займається питанням відстрочок. Можливо, це відбувається через те, що застосунок Резерв Плюс зараз постійно оновлюється, реєстр «Оберіг» те ж саме постійно оновлюється, підтягує нову інформацію з тих чи інших реєстрів, можливо, щось збилось, можливо, щось не так. Там на місці вже цю інформацію намагатися відповідно дізнатися і подати ці документи нарочно, як варіант. Щодо подання документів по пошті, у мене був останній випадок успішного оформлення відстрочки шляхом подання документів по пошті тільки який датується тільки січнем цього року. Чомусь після січня цього року документи на відстрочку поштою ми подавали декілька разів, але це неможливо зробити. ТЦК надає відмову, говорячи про те, що треба особиста подача. Після того, як ми приходимо, вже особисто подаємо, такі документи в нас приймають і відстрочка, відповідно, світиться в застосунку «Резерв Плюс». Тому я знаю про позитивну судову практику з цього питання, про те, що суди говорять, що можна і подавати поштою, це також є особистим порядком подачі документів. Але особисто моя практика така, яку я вам озвучувала, тому ми декілька разів вже ходили з різними клієнтами в ТЦК, подавали документи на відстрочку, і вони, відповідно, мали потім оформлену відстрочку, вона в них світилася в застосунку «Резерв Плюс», отримували довідку про відстрочку і так далі. Головне – правильно підготувати, зібрати потрібний пакет документів. Якщо у вас залишились питання або вам треба детально проаналізувати конкретно вашу ситуацію, звертайтеся за консультацією, пишіть свої питання в коментарях, також буду вдячна за те, що коли ви пишете свій досвід, чи вам вдавалося оформлювати відстрочку через застосунок «Резерв Плюс» саме з цієї підстави інвалідності дружини, чи ні. Цікаво буде, якщо ви поділитесь своїм досвідом, цікаво не тільки мені, а й іншим підписникам, які читають коментарі, проглядають канал, які шукають ту інформацію, яка може їм допомогти. Також буду вдячна за лайк, за підписку на канал. Слідкуйте, будь ласка, за моїми новими відео, в яких я чітко, конкретно розповідаю про свою практику, в тому числі, оскільки я практикуючим адвокатом, і сподіваюся, що це буде вам корисно. Ваш лайк – це вдячність мені за те, що я роблю, і вони мені показують те, що мені треба продовжувати працювати в цьому напрямку. Всього хорошого вам, до нових зустрічей, до побачення!